Я прознімав Майдан 2,5 місяці. Я не міг стояти там в масовці, ну, вибачте за кінематографічні терміни. Я взяв в руки камеру і працював з цією телекамерою, роздавав матеріал на міжнародні телеканали. Reuters, TV Великобританії, так, бо вони боялися йти тоді в ці події. І що я зрозумів для себе? Що я дуже слаба людина. Я ботан-інтелігент, хоча я здоровий фізично, достатньо. Скажу більше, в мене є спеціальна спортивна військова підготовка. Але я не можу проти іншої людини, на жаль, в тій ситуації, взяти в руки камінь, взяти в руку пляшку з запальною сумішю і кинути в чорний натовп касок, які пруть на людей. Максимум, що можу, просто стояти поруч з них з камерою, і вони будуть, ну, думати, що раз їх хтось фіксує, хтось побачить, їм не буде так сильно пекти. Так що я не вірю в те, що якби моя картина була показана перед тим, це кажу неправильно зараз для вас, неправильно, це я знаю. Але особисто я не вірю в те, що це би щось змінило. Що це би зупинило тих людей, які, можливо, зараз скуповують свою провину тих самих беркутівців, які пішли, умовно кажуть, що вони пішли захищати зараз східні кордони України. Я там буваю, я знаю, що це не так. В великій мірі те, що зараз відбувається з нами, це теж війна пропаганд. Я не хотів показувати своє кіно в якості пропаганди чи контрпропаганди, тому що вона руйнує мозок людей. А я вважаю, що мистецтво і віра повинні лікувати душі людей. Вибачте, що я вам так відповідаю. Це моя особистісна думка. Але я не мав фізичної можливості показати це кіно, тому що після того, як вже звільнені чиновники на сьогоднішній день, там Держкіно, Міністерство культури тодішнього, побачили перший титр фільму, в якому було написано, що в часи тоталітаризму та репресій все одно знаходяться ті, хто говорить людям правду. І я прокатне посвідчення отримав в 26 січня, коли вони вже тікали з власних кабінетів і думали, що з цим всім робити, і розуміли, що, ну, я ще зараз почну збирати протестні прес-конференції про заборону фільму. Ну, для чого це їм було потрібно? Так що я не мав ні можливості ні фізично це зробити, мав піратську можливість, звичайно, розповсюдити на сайтах.
Нет, просто если 26 січня там прокатный список, то уже он бы действительно выглядел как пропагандический фильм этот, в то время.
Да, я розумію. Я не хочу.
Поэтому да.
І мені соромно займатися пропагандою, соромно. Можливо, прокатники вважають, що вони б зараз так показали. Не показали б, ніхто тоді в кіно не ходив. Ніхто в кіно не ходив. Всі дивилися онлайн, телебачення, Громадське телебачення стало, вибачте за рекламу, топ номер один, тому що газета, як і в часи, про які цей фільм, газета називалась «Правда», а писала в ній брехню. Центральний телеканал телебачення говорив брехню. І в кінотеатрах не було жодної людини, яка б, навіть якби це побачила, зрозуміла б в цьому якусь річ. Ми змінилися, кіно не змінилось ніяк. Це моя особиста думка, вона може якась контроверсійна, неправильна, і вибачте, що довго вам відповідаю. Я не бачив можливості це зробити. Більше вам скажу, у мене в березні місяці був перегляд перший цієї картини, ще тестовий. Я показав її студентам, а студенти достатньо публіка, ну, підготовлена, цинічна, там, плюс це гуманітарний факультет, які дивилися отак фільм, як маленькі діти, які ховалися за стільцем. Тому що дивитись такий фільм в цій ситуації було неможливо. Неможливо. Це була у всіх отака відкрита рана. Зараз ми вже чимось навчені, зараз ми якісь отримали малюсінькі перемоги, зараз для нас актуалізувалися слова держава, армія, міліція, герб, прапор. Це не було з нами. Я переконаний, що в листопаді місяці минулого року ми не могли себе назвати народом. Ми були електорат або населення. І я себе почувався тоді дисидентом. Вибачте, я почувався тоді, ну, людиною, яка живе на чужій території в маленькому українському гетто. Зараз це гетто набагато ширше, але поки що ще гетто. Я включаю телебачення і розумію, що це не моя держава. Вибачте за такий спіч. Дякую дуже вам за добрі слова. Ви справді праві. Але є історичні, ну, є обставини, ті, які я вважав для мене важливими. І для мене показ цього фільму, і сам цей фільм – це вчинок. І я його мушу і роблю так, як я зараз роблю.